Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Як то кажуть, наконець-то я дождався посилку від Національного банку України. Остання, яка у нас виходила, це е, безпілотник «Vampire» і е, десять гривень Національна поліція. Е, так як і попереднього разу замовляв новою поштою, хотів звіритися, що ж буде по цінниках, і знову ж таки нова пошта цінниками дивує. сто сорок одна гривня дванадцять копійок обійшлась мені посилка, в той час як Укрпоштою вона коштує зазвичай від шістдесяти до вісімдесяти гривень. Нова пошта, звісно, набагато дорожча, тому по можливості буду, скоріш за все, замовляти Укрпоштою. Так, і перейдемо відразу до розпаковки. Тут така своєрідна упаковка, заклеєно скотчем на один буквально раз. І відразу переходимо до розпакування. Бо я ще, чесно кажучи, здивувався, чому вона така об'ємна. Забув, що я замовляв рол монет. Так, тут такий чек, як завжди, вже із нової, з нової серії, той, який буде вицвітати з часом. Замовлення було здійснено восьмого червня, восьмого липня, вибачаюсь, двадцять п'ятого року. У нас тут пам'ятна банкнота номіналом двадцять гривень до ста шістдесятиріччя дня народження Івана Франка ціною двадцять сім гривень. Далі українська бавовна БПЛА «Vampire» в сувенірному пакуванні. Вартість вампіра сто сімдесят вісім гривень в одному екземплярі. Ролик обігових пам'ятних монет Національна поліція України у ролику двадцять п'ять монет, чотириста п'ятдесят гривень вартість. І всього набігло мені вся сума вартості. Так, дивимося, де у нас вся сума вартості. шістсот шістдесят чотири гривні, це я так розумію. Кількість штук три. Сума номінальної вартості, це по номіналу, скільки там є. І сума продажу шістсот шістдесят чотири, це цінник, і без П Д В п'ятсот, шістсот майже, і шістдесят чотири це пішло на П Д В. тринадцятого нуль сьомого було здійснено дата пакування. Пакувальник Байрамова Н. Ось отака цікава штука. Я ці всі квитанції зберігаю. У мене вони є буквально від самого моменту, коли я починав купувати монети в різних банках, дистриб'юторах і не тільки, всі ці чеки зберігаю. Ті, що Приватбанку, ті взагалі вже поч-, вже почали вицвітати, там втрачається колір. Думаю, що з цими буде точно так само. Так, далі поїхали до розпаковки. ем ве де рол ось в такому пакеті. Просто, бачите, він просто тут лежав, не заклеєний, нічого, просто закинутий такий пакет. І ем ве де рол. Ми з нього зробимо огляд окремо його, поки що його залишаємо, не чіпаємо. Далі монета вже, бачу, вилетіла із капсули. Цього разу я не замовляв Пльонтанізм. Зазвичай я беру їх декілька, але цього разу не брав. Але банкноту все-таки взяв. Банкноту в двадцять гривень. І вона собі тут вільно плаває, що також, відповідно, могли б якось і краще упакувати. Якийсь папірець хоча б, <clears throat> щоб вона оце не гайдала, бо тут оці кутки вони загинаються, вже втрачається колекційна вартість того, що ми беремо. Це Б нуль дев'ять, нічого тут цінного немає в цій банкноті. Нагадую, що від звичайної двадцятки відрізняється тим, що тут є ось ці сто шістдесят років. Я шукаю брак над буквою І. Там є серія бракованих. Але то таке, скоріш за все, вже ту серію давним-давно розпродали. Колекціонери собі понабирали, а я буду так. Ну так недорого, двадцять сім гривень, то я думаю, двадцятка і так залишається мені, а сім гривень це не, не всі гроші світу, відповідно. Так, двадцятку ми поки що залишаємо, хай, хай лежить. Так, тут сувенірна упаковка, це в цьому, якому лежала БПЛА «Вампір». Так, ми зараз зробимо ось так. Цей пакет приберемо, упаковку. Вона нам не потрібна. І перейдемо до самої монети. Монета вже випала із неї і барахтається собі в окремому полі. Ось ця монета. Вампір. Зараз її максимально наближу, щоб було краще видно. БПЛА «Вампір» це піде у нас до прев'ю до цього відео. Так, і покладемо її на місце. Як вона повинна бути. А тут вона тримається більш-менш, не випадає. Так, це у нас е, сувенірна упаковка, це те, із-за чого ми переплачуємо додаткові кошти. Раніше ці монети коштували там сімдесят-вісімдесят гривень від сили, зараз вони вже від ста сімдесяти і далі йдуть. Але така непогана подача. Український герб, малий державний, напис «Українська бавовна», БПЛА «Вампір», Vampire англійською, також сам зображений літальний апарат на фоні вогнів битви. Нижче на фоні також вампір напис, нижче збоку дивимося монети України Coins of Ukraine. Повністю вже все в англійською, українською та англійською мовою. І на звороті логотип Національного банку України, напис National Bank of, Bank of Ukraine, і це ж саме подано українською, монета, штрих-код і невеличкий опис. Українська бавовна БПЛА «Вампір». Вампір – це більш, більше, ніж дрон, він є втіленням української інженерії, інженерної майстерності, сміливості та технологічного прогресу. Розроблений компанією Skyfall у дві тисячі двадцять другому році. Skyfall, пам'ятаю, був агент нуль нуль сім в Британії, там серія називалася Skyfall.
Цей багатоцільовий гексакоптер. Гекса — це шість, шість, скоріше за все, пропелерів, тому називається гекса, гексакоптер. Гекса раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Правильно вгадав я, шість пропелерів. Гексакоптер виконує широкий спектр завдань від точкових ударів і дистанційного мінування до гуманітарних місій у кризових ситуаціях. Оснащений потужною оптикою, телевізор, тепловізором і, і системами реб. Вампір ефективно працює як вдень, так і вночі, залишаючись непоміченим для противника. Його адаптивні алгоритми польоту дають змогу долати радіоперешкоди, сильний вітер і складний рельєф. Маневрений і точний, він став незамінним інструментом для українських спецпідрозділів, змінюючи правила гри на полі бою. Вампір є представником нової ери безпілотних систем, інноваційних, потужних, невидимих для ворога. Його місія – захищати, його сила – нищити ворога, його мета – перемога України. Це ж саме подано все англійською мовою і технічні характеристики пам'ятної монети. Номінал п'ять гривень, метал нейзильбер, маса шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук. Логотип банкнотно-монетного двору, напис банкнотно-монетний двір українською та англійською, художники Володимир, так, зараз фокус загубився, художники Володимир Таран та брати Сергій та Олександр Харуки. Також це все подано і англійською мовою. Не дивлячись на те, що тираж великий, до сімдесяти п'яти тисяч штук, ця також монета матиме попит. Її буквально змели за секунди. Сайт ліг, коли брали вампіра двадцять другого червня. Тобто завтра буде друга серія з продажу цієї монети, другий, другий викид від ен бе у. І треба, хто ще не взяв, буде можливість її собі прикупити. На вторинному ринку її ціна вже від в районі чотириста п'ятдесят п'ятсот гривень коштує ось така монета. Так, далі поїхали тепер до опису самої монети ближче. Сувенірка тут дуже крута, дійсно така виглядає класно. Е, і перейдемо до опису монети. Як завжди, починаємо з аверсу монети. Аверс – це там, де у нас вказаний номінал. Ще раз, що йде, про що йдеться в описі? Пам'ятна монета українська бавовна БПЛА «Вампір» присвячена потужному гексакоптеру «Vampire», символу технологічної переваги, винахідливості та сили українського спротиву. А, так, значить, пам'ятна монета вшановує внесок українських інженерів, розробників військових і технологічних рішень, що змінюють хід сучасної війни, посилюючи обороноздатність держави.
Е, Так, гурт монети рифлений. Перше, на що звертаємо увагу, як і всіх монет з номіналом. І перейдемо до аверсу. На аверсі монети, зараз спробую його максимально близько наблизити. На аверсі монети на матовому тлі зображено понівечену поверхню землі з характерними кратерами. Дійсно, понівечена ніби як форма землі, ось намальовані такі якби вм'ятини, оце є кратери. Кратери, крат, кратери від вибухів. Значить, ці кратери – сліди розривів вибухових пристроїв. У лівій частині композиції розміщено шанці. Шанці – це окопи, те, що ми називаємо. Ось вони в лівій стороні. Такі зигзагоподібні, це називається шанці. Так, що підкреслюють оборонний характер спротиву. Праворуч зображено підбитий танк. Ось він. Праворуч зображений підбитий танк, який палає з вогнем і з димом, символізуючи успішне знищення ворожої техніки. Над цією динамічною картиною поля бою в польоті завис силует дрона «Vampire». Ось він на фоні цього всього. Зображення цього силуета вампіра. Тобто він якби дивиться, літає, дивиться, спостерігає, виконує задачу зверху, виконує свою головну функцію. Так, далі у центральній частині композиції розміщено малий державний герб України, напис великими буквами Україна, номінал п'ять гривень і графічний знак гривні, і рік карбування дві тисячі двадцять п'ятий. Унизу по центру розміщено логотип банкнотно-монетного двору. Ось його розмістили в самому низу Національного банку України. Ну і звісно, що на реверсі монети зображено гексакоптер «Вампір» у ключовий момент виконання бойового завдання у польоті під час скидання боєприпасу. Тобто зараз він виконує свою місію дій. Ось два снаряди в нього прикріплені, один з них вже в польоті вже виконує свою роботу безпосередньо. Так, фоном для центрального елементу слугує стилізована хмара. Тобто на фоні цього всього це така от стилізована хмара на дзеркальному тлі, з якої викрещуються блискавки. От оці елементи, це в описі йдеться, що це викрещуються блискавки, блискавки, що символізують міць, швидкість та невідворотність ударів, завданих цим безпілотником. Ну і в верхній частині напис «Vampire» англійською мовою. Чому не українською пишуть «вампір», не знаю, скоріш за все, якісь особливості у назві самого початку. Так, ну і ціни ми з вами обговорили. Ціна її банкова, згідно чеку, Згідно чеку, її банківська ціна сто сімдесят вісім гривень, тобто, як і її попередники, сто сімдесят сім, сто сімдесят шість, недалеко вона відійшла від своїх. Значить, дана монета є п'ятою в серії, тут у мене три зображених, перед нами три на столі. І ще четверта САУ Богдана, ось вона в мене поки що в єдиному екземплярі лежить вже в альбомі. Перший був Нептун, той, який знищив крейсер Москву. Далі безпілотник, той, який йшов першим, другим йшов безпілотник, і зараз, відповідно, вийшов вже другий безпілотник, це був Лелека сто, друга монета в серії. Далі був Б Т Р чотири Е Буцефал. І четвертою монетою була САУ Богдана. Ось вона буквально до цієї монети, до останнього вампіру, вони там з різницею в тиждень десь вийшли САУ Богдана і ось вампір. Скільки цікаво їх буде, поки що невідомо. Орієнтовно, ну так, в групах нумізматів пишуть, що від шести монет, а насправді їх можна, я думаю, що і більше випустити. Там побачимо, буде їх шість чи буде їх менше, це вже таке. Ну і як, наприклад, країна супергерої, там взагалі в серії було чотири монети і чомусь вони її завершили. Міста герої там також розігналися не набагато і зупинилися. Ну і цікаво тепер, скільки ж буде в серії саме українська бавовна. Очікуємо, подивимося, що буде далі. Так, ну і дана монета переїжджає у нас до нашого альбому попередньо, де зберігаються монети дві тисячі двадцять п'ятого року. У двадцять п'ятому році, як бачите, вже зараз у нас вже рік перетнув свій екватор, ми вже пішли на сьомий місяць, вже фінал сьомого місяця року, і на даний час у нас чотири, вісім, дев'ять, десять монет вже. Вже десять монет випущено. Це ті, що з Нейзильбера, тут не враховані ще із срібла. Срібло я збираю, але і знову ж таки не все. Цікавлять мене такі, або якийсь ексклюзив цікавий, незвичайний. А все підряд срібло я не купую, бо не цікаво і дуже дорого, дуже невигідно, як на мене. Так, судочинство — це була передостання монета, і от вампір — це вже друга, друга монета із серії «Українська бавовна» в цьому році. Їх уже дві. Ще має бути безпілотник Магура. В цьому році має вийти. Очікуємо. Якщо щось не поміняється, не поміняють плани ен бе у. Так, це у нас попередній альбом, в якому зберігаються всі мої монети з Нейзильберу. Так, і зараз я його приберу. Все зайве і банкноту, щоб не помнути, не погнути. І перейдемо до нашого альбому, де зберігаються мої сувенірні упаковки. Так, це хай поки що лежить собі як лежить. Зараз я це все трошки подвину, щоб нам не заважало і не пошкодило монети. Взагалі, сама по собі серія дуже цікава. Подобається і моїм знайомим, тим, яким показую, кажуть, да, дійсно круто, класно. На фоні інших монет, які випускаються, дуже гарно виглядає. Тут в мене вся сувенірка. До речі, такі файли там під відео, де я, яке називається «Як зберігати монети в блістерах», пишуть, де купити такі от блістери. Я купував в магазині нумізматичної продукції в Одесі, але останнім часом вже, ну, щоб не збрехати, разів чотири я заходив, їх поки що зараз в наявності в них немає. Кажуть, що є проблема з доставкою з Польщі, їх Польща виготовляє. Але кулібіни вже придумали давно схему, як можна із, як виготовляти їх самими. Беруть паяльником, пропаюють е, із е, єдине, що файли потрібні, щоб вони були досить такими товстенькими, не, там є специфічна тонкість цих файлів, є більш міцні, менш міцні, от треба брати як можна е, більшої товщини. І пропаюють їх, хтось лінійками крапки проставляє, хтось бере з годинника там запчастини, та якась шестеренка така, і неї якби прокатують цим коліщатком і паяють собі такі е, вкладиші. Ну, мені була можливість, я собі прикупив їх, вони там недорого коштували ці листи, і в них дуже класно зберігати таку сувенірну продукцію від ен бе у. Шкода, що вона не вся однакова, то вже інша історія, бо батьківське щастя, воно квадратне не влазить, східний календар, він приблизно десь трошки цього, така виходить бандура велика, ну і в цьому є нюанси по зберіганню. Тому тут тільки той нейзильбер, який стандартний йшов. Ось у нас абсолютна монета. До речі, Усик е, став вже три, тричі абсолютним чемпіоном світу. І думаю, що зараз ця монета буде ще дорожчати. В кого нема, прикупіть собі її. Дуже класна, крута монета. Дійсно, тепер Україна е, вже неодноразово входить в світову історію боксу. Зараз то взагалі українська школа боксу, мабуть, стане найвідомішою в світі. Е, Усик єдиний в світі чемпіон, який тричі ставав абсолютним. Це новий рекорд. І цим треба пишатися. Ну і, е, на жаль, у нас із серії «Українська бавовна» перші дві монети, вони йшли без сувенірної упаковки. Нептун і Лелека сто вони йшли без сувенірки, а вже починаючи з БТРа Буцефала, вже пішла сувенірка. Ось вона перша. Ну, у нас вже кулібіни є такі, які вже придумали своє зображення для цих монет і випустили, випускають такі приватні ем, буклети, сувенірки такі. І хто хоче зберігати їх саме в такому виді, щоб вони всі були однакові, можете собі купити, знайти їх в інтернеті, там вони продаються. Я, чесно кажучи, за цим не ганяю, за сувенірними упаковками. Мені головне самі монети. Є навіть такі колекціонери, які взагалі сувенірку її викидують з колекції і продають їх окремо на інших, на різних групах можна звернути увагу, що продають просто різна сувенірка, різних монет, там недорого, двадцять-тридцять гривень за сувенірку і видають їх. Правда, не знаю, кому вони потрібні, ті сувенірки, але хтось їх купує. Можливо, без монети сувенірка в чому прикол, не знаю. Мені цікаво самому головне монета. Бажано, звісно, що зараз випускають монету, то я стараюсь одну зберігати в альбомі окремо монетою і окремо в сувенірній упаковці. Але о, зараз ті старі позиції сувенірних упаковок, які я не шукаю, не купую. Оте, що зараз Нацбанк випускає, ото і, власне, і купую. Так, тут у нас служба зовнішньої розвідки, Ігор Шамо. Бачите, як бачите, тут дуже багато монет присвячено нинішній боротьбі України. Так, тут у нас е, на зе ка. Цих я собі набрав декілька. Тут йде дві. У мене без монет, бо поки що в одному комплекті придбав. Там в мене в аккаунті ліміти є. Я думаю, що їх, так як це серія піджаки, і хвильовий, і шпол, то їх буде в наявності ще велика кількість, сімдесят п'ять тисяч. Буде як, як і з пльонтанізму, думаю, що ще будуть викидувати. Та й в банки вони будуть недорого коштувати. САУ Богдана. Отаку монету ще треба буде одну докуповувати, бо в мене тільки вона в одному екземплярі. Ну і адміністративне судочинство ще до сих пір висить в Нацбанку. І я думаю, що двадцять другого числа, можливо, вдасться ще їх прикупити. Їх в другому продажі їх було в великій кількості, вже висить вже тиждень, і їх ще досі не розкупили. Не зайшла українським колекціонерам адміністративне судочинство. Собі по одній в колекції, мабуть, взяли і далі більше не рвуться. А от серію українську бавовну намагаються собі прикупити і докласти її в кількості, бо такі речі можна і на подарунки своїм знайомим військовим передавати, і тому ця тема досить цікава. Ну і ця монета, сувенірна упаковка, дуже така крута, переїжджає до нашого альбому і зберігатиметься ось в такому вигляді. Не буду затримувати час, залишу поки що так на фоні. Відрізняється вона від попередніх своїм таким, таким забарвленням яскравим. Ну що ж, друзі, готую наступне відео про рол монет Національна поліція. Я бажаю вам всього найкращого, нумізматичної вдачі, здоров'я головне і фінансових можливостей поповнювати свою колекцію. До наступної зустрічі!